Середина червня на нашій прекрасній Буковині – чудовий час, коли розпочинається надзвичайно захоплююча охота на таємничого і доволі незвичного звіра – на гриби. Її називають ще тихим мисливством, адже не потрібно час від часу бабахати з рушниці. Але інтрига, а підчас і драматизм цього мисливства аж ніяк не менший, аніж звичайного. Хай пробачать мені ботаніки у купі із зоологами, але особисто я відношу гриби до таких собі звіряток, які здатні ретельно ховатися від мисливця. Ба, більше того, ховаючись від недосвідченого мисливця, гриби здатні переміщуватися у просторі і часі. І лише самим наполегливим шукачам, які шанують гармонію природи, гриби йдуть назустріч. Я інколи зі сміхом спостерігаю, як збирають гриби недосвідчені люди. Намотують кілометр за кілометром, гасаючи лісом із майже порожніми кошиками. Друзі, фокус у тому, що гриби потрібно збирати не ногами, а очима, ба навіть чуттям. Ти можеш десять разів пройти одним і тим самим місцем десять на десять метрів і лише на одинадцятий побачити гриб. Крім того, мисливець за грибами повинен мати неабияку інтуїцію і, звичайно, знати і навіть відчувати місця, де ростуть гриби. В нашій родині основним і самим завзятим мисливцем на гриби був мій дід Петро. Ось він на фото разом зі мною, це середина п'ятдесятих років. А це кінець шістдесятих. Дід, бабуся Ната і мама. До речі, на нашій улюбленій галявині. А ось дід Петро разом з молодшим братиком Дмитром, початок сімдесятих років. А це мої тато з мамою на тому ж самому місці у той же час. В родині діда і бабусі авто з'явилося раніше, аніж в нашій, і дід часто брав мене із собою на тиху охоту. Саме його вдача і азарт передалися і мені. До цих пір пам'ятаю, як ще вдосвіда ми по-пластунськи встигали облазити ялинкові посадки у Верхніх Петрівцях у пошуках маслюків.
Але з кожним днем мене все більше і більше бентежить питання, чи побачать мої онуки буковинські ліси у тому вигляді, у якому їх бачив мій дід і я. Адже безконтрольне і, головне, безкарне вирубання наших лісів може призвести до повного їх знищення. Які вже там гриби? На жаль, наші ліси перетворюються на засоби наживи. Але для мене, як і для моїх дідів, поїздка в ліс по гриби – це спорт. Ми не заготовляємо гриби центнерами, не продаємо їх і тому подібне. Для нас важливий самий факт – знайти гриби. Заради цього ми і їдемо в ліс. Ну що, ми вас заінтригували? Тоді гайда з нами в ліс по гриби. Спробуємо дати вам своєрідний майстер-клас, де і як це правильно робити. Але маємо поспішати, поки ще не всі наші ліси потрапили під пилки наших так званих урядовців. Сьогодні ми їдемо у наш улюблений ліс між селами Валя Кузьмін і Тарашани. Поки в ньому ще збереглися знайомі з дитинства дубрави, в яких і ростуть білі гриби. Перший раз, на початку далеких шістдесятих років, нашу родину туди повіз друг мого батька, коли у нас ще не було авто. Відтоді ми їздимо на це місце регулярно. Навіть на одному з перших побачень я посадив свою наречену в машину і повіз її в ліс збирати гриби. Благо, батько мені довіряв авто, і я міг вільно їхати куди хочу. Думаю, саме з тої романтичної поїздки і моя майбутня дружина захопилася цим чудовим спортом. На початку літа в буковинських лісах гриби з'являються у першу чергу на Хотинщині, потім у Сторожинецьких і Глибоцьких лісах, і ще пізніше в гірських районах. Отже, якщо ви вирішили їхати по гриби, не полінуйтеся сходити на ринок. Подивіться, чи є білі гриби, і дізнайтеся у продавців, з якого вони району. А тоді обирайте напрямок руху. У нас на Буковині, в залежності від погодних умов, спостерігаються дві, а то й три хвилі появи грибів. Ми встигли на першу. Ну ось, нарешті ми і в лісі. Зупиняємося просто на трасі і робимо розвідку боєм. Тут доречно розповісти, де і як росте білий гриб. Зараз ми йдемо лісосмугою шириною приблизно сто метрів, що відділяє трасу від поля. Як бачимо, тут росте переважно бук, а бук створює досить сухий ліс. Білий гриб цього не любить. Він любить більше вологи, але не занадто. В болотяних місцях ви його не знайдете. Білий гриб любить світло, але ховається від прямого сонця під гілочкою дерева або в травичці, де буває роса.
Найбільш ймовірно знайти білі гриби у змішаних лісах, коли поруч із буком росте дуб, осичка, береза, вільха, ялинка тощо. Ось ми на кордоні лісосмуги і поля. Економні аграрії підорали поле під самий ліс. Друзі, так же ж не робиться. Потрібно лісу залишити хоча б метр-півтора дернини або дерену. І тоді обабіч лісу виросли б гриби. А так... М? Проте тут красиво. Вдалині видно гори, на полі порпаються люди. Якщо вам пощастило і ви знайшли гриб, ні в якому разі не зрізайте його. Залишок ніжки почне гнити і зіпсує грибницю. Не можна також виривати гриб з корінням. Ви пошкодите грибницю і наступного разу у цьому місці нічого не знайдете. Взагалі грибниця – це ціла екосистема. Вона утворює симбіоз з оточуючими рослинами і ґрунтом. Наприклад, ми збираємо білі гриби в тих самих місцях, які показав мені ще мій дід. Тобто грибниці там існують понад п'ятдесят років. Як же правильно збирати гриби, щоби не пошкодити їх екосистему? Потрібно акуратно і якомога глибше звільнити ніжку від гілочок, старого листя, коріння сусідніх рослин і так далі. І тоді, похитуючи і покручуючи, відокремити гриб від грибниці. Це гриб-моховик.
Ось суничка. А це автор.
Ми залишаємо лісосмугу, не знайшовши жодного білого гриба. Правда, наша колекція вже налічувала кілька моховичків, або, як їх називають місцеві, яєшників, симпатичних і смачних грибочків з родини трубчастих, але все ж таки не білих. Отже, прямуємо до наших заповітних місць. По дорозі проїжджаємо попри туркомплекс Георг Палац з його розбитою ділянкою дороги. А колись на цій ділянці проводилися республіканські змагання з велоспорту, бо вона була найкращою. Що ж, часи змінюються. Зрештою, ми таки дісталися нашого улюбленого місця, а це значить, справжня гриболовля починається.
Аж ось вони і королі лісу, заради яких ми, власне, сюди і приїхали. Ну, давайте подивимося. Ось. Дивіться, бачите? Це парочка білячків.
А оце загальна панорама лісу, в якому вони ростуть. Сонечко світить, лісова доріжка, вітерець повіває. Дуже гарно. А ось іще один красавчик. А ну, давайте його наблизимо. Ось він, бачите? Заради якого ми сюди приїхали. Ось цей же красавчик, тільки з іншого ракурсу. Бачите, виявляється, гриби також люблять фотографуватися. Аж ось іще красавчики, але їх треба побачити. Не кожному це вдається. Ось дивіться, бачите, от я зниму з нього листочок. Ось один красень. Он поруч з ним другий стоїть. Дивіться, бачите? Ось він, красавчик. Аж два їх тут. І вдалині ще один красень. Серед листя в папороті сховався. Але ми його побачили. А ось іще один красавчик. Дивіться, як він причаївся. Бачите, під гілочкою. Ось він. Ай, зараз ти підеш у кошик.
Аж ось черговий красень. Поки що це, напевно, найбільший грибчик, який ми сьогодні знайшли. Он дивіться, бачите? Зараз ми трошки його віддалимо і побачимо його у всій красі.
А ось іще один красавчик. Бачите, який гарнесенький. Отако. А, а ну поверни його іншим боком. Ой, який гарний.
Равлики його поїли.
Равлики також дуже люблять білі грибочки.
А ось так званий польський гриб. Він дуже схожий на білий, бачите? Але в нього жовта така зеленувата спорова сумочка. І ніжка більш гладенька. Ну ось так триває процес пошуків грибів. А це результат. Бачите, проміжний. Ще буде. А ось і красуня суничка. Бачите, вони ростуть практично там, де і білі грибчики ростуть.
А ось, друзі, ще один красень. Дивіться. Це підберезник. Ось я вам його покажу. Але до нього, та щоб дібратися, треба було подолати такі тут чагарники, такі колючки-кусючки. Ой-ой-ой.
А ось дивіться, оце підберезник, або, як тут кажуть, казар. А ну покрутіть, Ніна Григорівна, його навколо своєї осі. Дивіться, бачите, який красавчик.
Так, уже ми хотіли йти додому, а вони нас не пускають.
Не пускають та й тримають.
Тут ежевика, колючки, пока, поснимай, какие колючки тут.
Ось так. Страшне, тут дивіться, колючки, кусючки, це ожина. Ну, колись вона достигне і можна її також позбирати з великою користю. А ось і знамениті калюжі.
А вон я бачу.
В них сидять жабки. Зараз, якщо вона не сховається, ми її тут побачимо з вами. Вона ось вона сидить, бачите? Ось вона, красавиця, сидить, бачите? Це навіть не жабка, а це жерлянка. Вони в цих калюжах водилися з давніх давен.
Однак, на жаль, наша ейфорія від спілкування з лісом майже перед самим моментом повернення додому була зіпсована наступним епізодом. Коли ми вже збиралися сідати в машину, в лісі почувся гуркіт двигуна і на галявину виїхав старий військовий всюдихід з цілком цивільними номерами, а його багажник був вщент набитий молодим порізаним буком. Ось так буденно, рутинно і відбувається крадіжка буковинського лісу. Додому поверталися майже мовчки. Кожен думав про себе, скільки ж за останні двадцять років в українського народу вкрадено лісу.
Вот ліс крадуть.
Однак вже вдома настрій нам покращили наші дорогі внучики.
Я-я-я-я-я. Я-я-я-я. Я-я-я-я-я.
Та й до того ж підсумки гриболовлі за три останні виїзди в ліс потішили б самого вибагливого грибомисливця.
Общий вид урожая. Белые грибы. И манюсенькие вот такие вот. Самый маленький чемпион. И самый большой чемпион. Тут даже три больших чемпиона. И казарики, подо-, подосиновики,
Это не казарик, это боровички, как это Феда Петя говорил.
боровички, дедушка. Вот тут скромненько лежат пару сыроежек сбоку. И лисички.
Втім, ми оптимісти і впевнені, що спільними зусиллями нам вдасться відстояти українські ліси для наших онуків і правнуків.